З понеділка добиратися громадським транспортом не стало легше. У цьому вкотре переконалися наші журналісти. Ми проїхалися містом зранку у час пік і зафіксували хмари людей на автобусних зупинках. Люди нарікають, автобусів катастрофічно бракує. Перевізники стали їздити значно рідше. Інтервали руху на деяких маршрутах зросли в середньому на п'ять-десять хвилин. І тепер львів'янам доводиться чекати до двадцяти хвилин щонайменше. Натомість пасажиропотоки залишилися старі. Тож людям доводиться трамбуватися у переповнені автобуси, оскільки наступний буде не менш запакований.
По-перше, добратися з іншого кінця міста в другий кінець міста дуже проблематично. Взагалі не знати, для кого то, з якою цілею, для кого то було зроблено для покращення. Для людей в даному випадку покращення я не бачу.
Ось так львів'яни штурмують маршрутки у бік центру на вулиці Науковій. Не краща ситуація із добиранням із мікрорайону Сихів. Плутаються городяни і у нумерації міських перевізників. Нагадаємо, цього тижня до транспортної мережі міста мають внести остаточні доповнення і зміни.